Отже ж, я подумав, р- розкажу я вам про это, про мою <laughs> подорож по Італії. Начнемо з того, що коли я заїжджав, от, там на границі стояв контроль, але вони, мабуть, зупиняють виборочно, тому що при мені всі машини пропустили. Это, наверное, иногда якісь зупиняють подозрительно, вони дивляться на номера. І мене теж так. Та, там була і поліція, і були якісь солдатики з автоматами, і навіть броневик стояв. Вот. Получается, въезжаю я сразу спускаюсь быстро в город, город Триест. В ньому я сразу обнаружив, що куча велодорожек, вот, куча велосипедистов. Сразу побачив, яка Італія різна. І дуже багато это, в самому центрі города, на площі якісь, е, я так поняв, що якісь африканські приїжджі, недавно приїхавши, вони там, мабуть, ночували. Потому що некоторые даже лежали на якихось на землі, на якихось карематах. От. Некоторые вже встали, всі з рюкзачками були. Але магазини всі в городі були закриті, бо це була неділя. От. І я вирішив їхати до наступного міста Монфальконе. Опа, опять цей самий Жигуль. <laughs> От. Але там був якийсь прикол. Короче, по дорогі, коли поворот на Монфальконе, він був перекритий. Там стояли якісь ті самі поліція чи пожарні. От. І по указателю було написано, ну, указатель був от, на Венецію, і було написано прямо їхати. Ну, я поки поїхав, проїхав десь кілометр полтора, два, десь так примерно. Потім думаю, щось не так. Починаю включати телефон, дивитися карту. А на телефоні у мене було мало заряду, поэтому він у мене в основному був виключений, я його в крайніх случаях включав. От, включаю телефон, дивлюсь і розумію, що ця дорога, якою мене послали, вона на тридцять кілометрів длиннее, йде великим крюком. Я вертаюсь назад. Дивлюсь, там така дорожка, е, указатель на Монфальконе. Поворотик. Він такий хитрий, виходить, що треба розвернутися і поїхати назад, щоб у нього попасти. От, там стояла поліція, але я мимо них проїхав, вони нічого не сказали. Далі їду, коротше, там така розвілка. От, на розвілці стоїть пожарник. Мене зупиняє, щось починає розказувати, я йому объясняю, показую пальцем, говорю, що Мольфа- Монфальконе. Він мені щось е, это, по-італьянськи починає розказувати. Я тако поняв слово, що він показує, що типу можна їхати, і в кінці піано. Ну, я так поняв, що треба їхати акуратно, тихенько.
От, е, ну, поїхав я, значить. В'їжджаю в город, і перед городом, виходить, великий пожар. І там вони ліквідували цей пожар, і з-за цього дорога була перекрита, але оскільки я на велику, то він мене, мабуть, пропустив. Ой, в общем, їхав я в город, а в цьому городі всі магазини працювали. Правда, я сразу попав не в Lidl, а в другий магазин. От. Магазин називається Конад. Він тут дуже крупний, а в маленьких городах є маленькі. От. Що я просто це названня, короче, хотів вспомнити, тому що це один із основних магазинів, яких я затарився. В основному я оце Lidl і Conad оцей. Були ще якісь, там, а, Penny Market ще попадався, але Penny Market мені не понравився в Італії. Е, Він якийсь вообще асортимент поганий, ціни не очень. От. От. Короче, це, в принципі, перше, що я делаю в будь-якій країні. Як в'їжджаю, нахожу великий супермаркет і починаю изучать ціни. В общем, в цьому Конаді е- ассортимент, конечно, получше набагато, чем у Лідлі. Ассортимент там хороший, но цены хуже. Особенно я сразу дивився маскарпоне, шукав, і обратив внимание, що воно там дороге було. Ну, все равно кое-чего скупився некоторых продуктов. А дальше по- поїхав в Lidl. Ну, в общем и целом, э, э, после Хорватии, конечно, чуть дороже, но не так, чтобы сильно. Ну, вот. Десь примерно, наверное, я, ду- я думаю, на уровне Греции, примерно так же. Правда, в Греции я був давно, но я так думаю, що в Греции сейчас тоже цены выросли примерно на столько же, на двадцать процентов. Так що таке. А, а далі постало питання, якою ж дорогою рухатися далі. От. Там, получается, случались велодорожки, но вони якось странно, короче, то йдуть в нужне направление, то вдруг повертають кудись в сторону і непонятно, куди ведуть. От. А е, подивитися, у мене ніякої карти велодорожок не було, я не знав, як їх дивитися. Поэтому я вирішив їхати по трасі. Траса S S чотирнадцять. Вона, конечно, хороша, ровна, їхати по ній швидко, але обочина никакая, вообще практично немає. От, ну, в принципі, їхати було доволі нормально. От, е, значить, їхав я по цій трасі і все дивлюсь, короче, вже время ближе к вечеру, начинаю изучать по поводу ничок і замічаю, що дуже важко знайти. Все кругом застроєне, загорожене. Немає ніде живого місця притикнутися. Но в некоторых місцях, э, получается, дорожні розв'язки, коли перестраювали, там були такі тупички, які заросші, і там, получается, тупичок такий, лежить якась куча піску, типа, а за нею пространство таке заросше кущами, і там між них дуже хороші нички були. Но я вирішив їхати далі, і в одному місці на такій же розв'язці, э, получается, під мостом знайшов хороші зарослі. Не під мостом, а перед мостом. Там возле насипі воно, получается, таке. Гу- Дуже густає зарослі, воно невеличке. От. Кое-как розмістився.
На палатку поставив. І саме прикол, що сразу же на мене напали комари. <laughs> Це був кошмар якийсь. От. І ще дуже жарко було, тому що там якраз е, вечором сонце світило на бетонну стіну, яка була рядом. И в итоге, получается, первая ночевка была так себе, не очень кошерная. Но все равно переночував. Вот. Утром печку палив свою, як обычно. А наступного дня я начав немножко, короче, уже з'їжджати з дороги і шукати місця десь у хащах. Ну, в промежутках. А там, получается таке, що йдуть канали, і всі канали йдуть в сторону моря, то есть перпендикулярно моему движению. И мосты через каналы есть только на трассах, вели- ну, на дорогах великих, а на мелких, всі мелкие дороги в основному йдуть вдоль цих каналів. В этом вся проблема була, що навіть коли траплялись велодорожки, вони теж йшли якось поперек мого движення. От. І получается, <laughs> один раз е, я знайшов таку велодорожку, яка вроде йде паралельно моїй дорогі, і якраз уже это, получается, ближе к вечеру, і починаю дивитися по карті. І нахожу в одному місці прям такий зелений треугольничок. Вот, примерно размером метров двісті на двісті. І думаю, надо їхати туди. Кое-як туди добрався, якимись дорогами. А в Італії ще дуже сложно, потому що дуже часто бувають такі дорожки всякие, которые не основные, а мелкие всякие грунтовые. Вони уходять в разные тупики, і все. А потом уже ти їдеш, їдеш, і десь в конце стоїть знак "тупик", і видно, що дальше тупик. А ти, получается, зря проїхав туди. Ну, я кое-как пропетляв цими полями, вот этими всіми їхніми між каналів і, і доїжджаю до цього лісочка. А з тієї сторони, де я виїхав, <laughs> получается, вокруг лісочка було це саме ров викопаний такий, і через нього невозможно перепригнути. От. І там вода. От. Але я заїхав за угол, але там уже було таке місце палівне. Там напротив якісь була заправка, е, і ще щось там, якісь дома вже були. От. Але я побачив, що нікого на вулиці немає, так шмиг. І там цей ров був пустий, виходить, води не було. І я переліз через нього, заліз в кущі. От, е, і там внутрі такі джунглі, що там буквально от п'ять метрів пройшов, і вже тебе не видно, і хрен хто побачить. Місце було класне, але теж було багато комарів. Ну зато ці комари дуже швидко розганяються, тільки розпалиш печку, і все. В цьому місці вже було, звісно, комфортніше. От. І ночі світили фонарі, от прикол в чому ще. <laughs> От. Тобто ночі мені було видно, мені не прийшлося нічим підсвічувати. У мене на той момент ще був налобний фонарик, який я зробив з мігалки з білої, от, який заказав в Китаї. Вона дуже легенька, на резиночку цепляється. І було дуже класно. Ще перед цим забув. Ще коли я їхав по велодорожці, От, до того, як я шукав місце ночовки, от, е, в- вдоль велодорожки стояли лавочки, а на тій велодорожці нікого не було. І вона йшла чуть в стороні від дороги, десь метрів двісті. І виходить, в одному місці була лавочка і колонка. А ще дивлюся, рядом така верба плакуча стоїть, що під нею така ничка, наче это. І я набрав бутилки води, пішов туди і обмився. <laughs> Було дуже прикольно, і ще там пообідав. А, я там ще мороженого поїв. От, я, я якогось мороженого купив, не пам'ятаю, в якому магазині. По-моєму, в Лідлі по акції якесь було морожене. Отаке. Я дуже багато подробностей розказую, але все одно прикольно. Короче, значить, наступного дня я виїжджаю і дивлюся по розстоянню, що вроді як Венеція вже не так і далеко. Е, Там я пам'ятаю, що я приїжджав де город такий, а ще от пам'ятаю, що чи другий день, чи третій, не пам'ятаю, коли це було. Я там їздив возле одного города і виїхав на берег річки. От. І там такі густі зарослі вдоль річки були. А ще на значку було написано про прохід заборонений. Але я дивлюсь, така стежка натоптана, видно, що люди часто ходять. І я по- поїхав вдоль річки по тій стежці. Їхалось по ній дуже хорошо. І в одному місці я зупинився, коротше, побачив прикольне місце, изучить насчет, е, на предмет нички. Но ночувати я там не собирався, тому що це було всередині дня ще. Я собирався ще довго їхати. Це був обід, але так для інтересу подивився. І заходжу, а там такі серед зарослей, хопа, така ничка, лежить матрас, і возле матраса якісь фрукти. І якісь вещи такі, ну, простенькі. Дивлюсь, коротше, видно, що там хтось живе, типа. І коли я вже виходив оттуда, на мені навстречу з кущів вийшов чувак, і він метрів за десять від мене зупинився, коротше, перелякався, так сидить, стоїть на мене дивиться. Чувак якийсь такої смуглої внешності, коротше, такой, то ли африканець, ну, в общем, ну, видно, що не местный, короче, приїжджий. <laughs> І він так злякався, короче, это. І я думаю, що робити? Я тупо звернув, короче, і пішов назад на, это, на выход оттуда, типа, і, типа, дав йому понять, що я ухожу, короче, не бойся. <laughs> От, і він пішов на свою ничку потім. Такі. І, в общем, в цей момент я поняв, що, в принципі, в Італії не так страшно, нички можна шукати. Хоча я собі представляв Італію ужас, я навіть не представляв, як я там буду. Тому що я знав, що вона дуже густо населена, що там диких місць майже немає. От. Коротше, а це, виходить, вже другий, третій день проїхав. Получається, после, а после другої ночовки, оце третій день, я вирішив таки доїхати до Венеції. Їхав дуже швидко, дуже класно. О, дивлюсь, думаю, що я встигаю. Получается, хотя до Венеції було ще кілометрів п'ятдесят, но я їхав дуже швидко, по-моєму, ще й вітер попутний був. От, і приїжджаю до Венеції. І опять-таки, я ж телефон включаю рідко, тому що у мене немає заряда, от, а сонячна зарядка вже працювала дуже погано. От, і Я тільки подивився по карті, де знаходиться вот это самое интересное место, а воно наче знаходиться на острові. Тільки я не замітив, що, оказується, там тільки одна дорога до острова є, і виїхати можна тільки цією ж самою дорогою. От, і коли я туди поїхав, я це ще не знав. От, і, короче, приїхав туди, починаю шаритися там. І, а, в принципі, дальше воно є на відео, по-моєму, всі ці мої подробності, які я розказував. Короче, суть в тому, що мені объяснили, що з великом туди нельзя. Там оце такий арочний мост, який переходить на ту історичну часть, і туди нельзя з великом. К- Типа, на самом деле можна, я бачив, там чуваки ходили з великами, але мені сказали, що типа нельзя. І я пішов, короче, знайшов велосипедну парковку, припаркував там велик, от, і вирішив піти туди пішки гуляти. І гуляв я там дуже довго. От. В цьому місці я, мабуть, вставлю відео <laughs> оттуда. Ну, вот один із каналів. В общем, куди змог, туди й дійшов, тому що тут без карти не розберешся. І от в мене на фоні цього всього. Отак. Або отак трошки. Йду по темному переулку. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. За що відео, типа? Ну, короче, ладно, оце відео. Десь забрів у Венеції, заблукав. Хотів добрести до цієї площі Сан-Марко. Но я думаю, що я туди вже не попаду. Буду вертатися назад, тому що зараз тут заблудюсь і заночую. Короче, вот так я добрався до Венеції. Такий кошмар був тут дороги. Ужас просто. Это невозможно передать. Велодорожки — це вообще кошмар, по ним лучше не їздить. В общем, вот така хуйня. Ну, короче, погуляв я по всім цим каналам. От в основному я фоткав багато. Ну, я це пару відео записав. Потому що я шукав ще відео, по-моєму, більше немає. В общем, таке. І тоді починаю, короче, шукати виїзд туди. Думав виїхати, ну так дивлюсь по азимуту, думаю, вдоль берега поїду. Виїжджаю, там тупик, там перекрито, думаю, это. Пришлось включать опять телефон. Вот. Включаю телефон, дивлюсь, і получается, да, остров, і дорога до нього оце така одна. Вот. Кстати, э, там получается дуже інтересний мост, він такий з арками і дуже длинний йде через цей залив, пролив, чи як його там. От, е, получается, і виїхати можна через нього так же само. Там, там цей мост розділений на части. Широкая дорога многополосная, железно, железных дороги дві колії, і получается і велосипедна дорожка по краю йде. От. І получается, по цій велосипедній дорожці я виїжджаю обратно. Короче, Їду, значить, е, о, поворачую дальше, ну, знаю, що мені дальше їхати на Падую. От. Я сразу по карті подивився, потому що телефон не хотів включати. Из-за того, що, ну, я вже розказав вам, чого, <laughs> получается. Вот. І, получается, їду в сторону Падуї, а там вообще луг-луг, луг-луг. Один городок заканчивается, сразу другий починається, і вообще нічого немає. Не то, що вообще, даже немає ніяких намеків на те, щоб кудись можна було зникатися. І, і вже, короче, вечеріє, я так дивлюсь по сонцю, що вже сонце десь через полчаса зайде. І я розумію, що треба щось зробити. Паніка у мене починається. От. Якийсь городок невеличкий очередной. І я в цьому городке нахожу дорожку, которая веде в сторону. Получается, сворачиваю, получается, влево. Вправо, вправо, точнее. На, короче, в север, на северную часть от города. Їду, їду, переулками, закоулками, думаю, тільки б не було тупика. От, потому що карту дивитися не можу. От, їду, їду. Вона так за закоулками, переулками виїжджає до канала, а за каналом йде по насипі граві, гравійна така, типа велодорожка для прогулок. І дивлюся в ліву сторону, такий лісочок гарний. Він прям такий, от, видно, такий невеликий, примерно, ну, десь з пол гектара. Але такий класний. І я їду в ту сторону, получається, дивлюсь по сторонам, нікого немає, злажу туди. <laughs> І з одної сторони було кукурузне поле, а получається, со сторони дороги цей лісочок був такий заросший, що там невозможно пролізти. І я йду вдоль кукурузного поля, потім знаходжу таке місце, де вдоль дерев, між деревами можна пройти, тільки там була остатки якоїсь колючки, правда, вона вже була багато розрушена частково. Но дуже багато дерев перевалених, поэтому пришлось і велосипед, і сумку заносити туди отдельно. Зато там внутри я нахожу таку офігенну полянку. А потім дивлюсь, чуть дальше, там получается таке місце якесь, і виглядить так, наче поляна, і якісь признаки жизнедіяльності людей. І вона дуже вичищена така. Приходжу туди, дивлюся, там, получается, лежать поддони, сиделки і сліди такого, наче хтось там шашлики жарив, бухав і все таке. О, а чуть дальше стоїть заброшка, вона вже з другої, з обратної сторони. Получается, домик був, знаходився з обратної сторони, выход на другую дорогу. То есть с противоположной стороны от канала. І домик дуже розрушений, я дивлюсь, такий прям уже, короче, такі одні стіни майже стоять, хоча перший етаж там ще був. От. Ну, дивлюсь, так вроді не видно признаків, що сюди часто ходять. Думаю, нормально. Взяв оттуда один кирпичик собі для сиделки. І все. І там дуже хорошо розмістився, там місце було дуже уютне. Я так удивився, що так удачно знайшов так, серед того всього таке хороше місце. Вот. Короче, я думаю, на цьому першу часть рассказа можно закончить. Вот. Потому что рассказ будет длинный. Во второй части там будут мои пригоды тоже прикольные. Все. Напишіть, як вам такий формат.